Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Годину тому, після того, як російські інженери намагались укріпити балки та опори, пролунав вибух. Таке є влучання підводного дрону по одній із опор залізничного мосту, пише телеграм-канал «Морський вовк». Секція рейс рухнула під воду. Міст затремтів, все частіше дрони пробиваються в район Тузли. Окупанти нічого не можуть з цим зробити. Найоптимальніший шлях знищення мосту через Керченську протоку – масовані ракетні удари. Незаконно збудований російськими окупантами Кримський міст неможливо знищити з допомогою надводних або підводних дронів. Про це повідомив військовий експерт Петро Черник. Як зазначив експерт в ефірі 24 каналу, найбільш оптимальним шляхом для знищення мосту через Керченську протоку є масовані ракетні удари. Для руйнування споруди необхідні ATACMS. Зараз на озброєнні українських військ ці ракети в модифікації М39, дальність удару до 165 кілометрів. Проте ЗСУ необхідна модифікація М48 або М57 з фугасною частиною на 227 кілограмів. Важлива масованість. Однією-двома ракетами можна завдати шкоди, однак, щоб міст був по-справжньому нефункціональний, він має впасти під воду на кілька десятків метрів, а краще на кілька сотень. І найголовніше, щоб росіяни не могли його відновлювати. Це десятки ракетних залпів. Поки що про таку кількість ракетного озброєння не мовиться, пояснив Черник. В разі падіння Кримського мосту росіяни не зможуть його відремонтувати, і це буде відчутно, оскільки з 2014 року окупанти перетворили Крим на найбільшу зброярню. Проте руйнування мосту теж буде замало. Україні потрібно знищити великі десантні кораблі російських окупантів. Одне таке судно бере до 500 тонн вантажу. Не варто забувати і про авіацію. До прикладу, Іл-76 може брати на борт до 40 тонн вантажу. До цього питання треба підходити комплексно. Тут треба не тільки далекобійні ракети, але й дуже хорошу авіацію, винищувачі з далекобійними ракетами класу повітря-повітря, які могли б знищувати повітряні цілі, резюмував Черник. Представник ГУР Андрій Юсов пояснив, чому досі не вдалося знищити Керченський міст, яким окупанти доправляють техніку і особовий склад з РФ в окуповані території. Є сьогодні заява українського військово-політичного керівництва, є заява військово-морських сил. Все буде і буде тоді, коли потрібно. І зрозуміло, що питання з мостом не можна справді сприймати як фетиш, як побажання умовно до Нового року, хоча це логічне природне бажання для багатьох людей, сказав він. Юсов запевнив, що все станеться саме тоді, коли потрібно. І разом з тим триває, продовжується комплексна робота по деокупації наших територій в Криму. Кількість знищеної там техніки, логістичних центрів, запасів і схронів БК. Вона тільки зростає і буде зростати, як і знищення особового складу, підсумував представник ГУР. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.